Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня. І чим я сьогодні займаюся? Приїхав з самого ранку, десь восьма година ранку. І в сім'ях, які я помітив, тобто послабші, оцінюю обсидку рамок. І е, якщо потрібно, то есть, знову ж мітю і підсилюю. Ось такі в мене помітки. В цій сім'ї написано чотири рамочки бджолою. І якщо вони конкретно хорошо обсижені, то в принципі таку бджолу сім'ю можна би було пускати в зиму. Якщо бджола здорова, то вона би чудово перезимувала. Але, як ви знаєте, я менше п'яти рамок хорошо обсижених бджолою в зиму не пускаю. Тому я дивлюсь, якщо така бджолосім'я хорошо обсижує рамки, я просто її підсилюю. Якщо погано, то просто розформую. Матки тут всі, скажімо, цьогорічні, але, але вони не встигли свій потенціал проявити по тій причині, що тут бу-, ну, були дуже слабі ці, скажімо, я їх спочатку ослабив, забрав весь печатний розплід, а потім почав робити заміну маток, і тому вони просто не встигли набрати сили. Бо буває сім'я, скажімо, слаба з тих причин, що там матка неякісна, то, то таку бджолосім'ю краще не підсилювати, а її краще розформувати, а матку просто викинути. Тобто це все треба фіксувати, щоб знати, де хороша матка, де погана. І зараз я вам покажу, як я її оглядаю. Зараз знімлю кришку. Ось я зняв кришку і бачу, що бджола хорошо обсижує чотири рамочки. Але для повної оцінки потрібно одну заставну віддвинути або повністю витягнути і подивитися, чи донизу обсижується рамка. Акуратно це робимо, тому що ранок. Ось така кількість бджіл на заставній. Повністю її обсижують. Заставну поки в сторону. І будемо дивитися, що робиться на рамочці. Ось дивіться, ось така кількість на рамці. Тобто бджола повністю обсижує донизу. Значить, цій бджолосім'ї ми дамо одну рамочку з бджолою. І це буде повноцінна така хороша сімейка в зиму. Е, зараз ми перейдемо, я вам ще покажу на одній, а далі покажу, як я підставляю ці рамочки. Ось я перемістився до слідуючої бджолосім'ї. Е, та ось там відкрита, ну, то не важно. І зараз ми подивимося, як обсижують ці бджолосім'ї. Так, ось ця бджолосім'я. Ось таких тут чотири рамочки.
Дивіться, ну вже бджола посипалась, коротше. Заставна неплохо обсижена. Е, бджола до самого низу, ну не так, як там набито, але сімейка нормальна. Ну цю ми зараз підсилимо, скоріш за все, двома рамочками, а ту одною, тому що та посильніша. І зараз я вам покажу наглядно, як я це роблю. У мене є вже помічена зарані бджолосім'я, з якої я забрав вчора матку, ось вона. І зараз ми її будемо розформовувати. Так, відкрив я цю бджолосім'ю, яку я хочу розформувати. Тут зарані була забрана матка. Сім'я, е, зараз я візьму димар. Тут чудово обсижую три рамки. Зараз я вам покажу. Це у нас заставна, з якої бджола струситься. Спочатку ми її витягаємо. Ось така кількість на заставній. Бажано, щоб заставна не впала. І ось так вони обсижують до самого низу цих три рамочки. Що ми робимо? Ми беремо рамочку. Процедура проста. Головне одну маточку забрати, ту, яка вас не цікавить. Тому що якщо буде дві, багато хто показує, що вони виберуть кращу. Я це провірав на своїй практиці, вони доволі часто починають потім бити. Ну, одною рукою це супер невдобно робити, але я попробую зробити. Рамочка важка, повністю медова. З цієї сторони ось така обсидка її. І ми несемо ту сім'ю першу. Ось ця сім'я. І просто ми цю рамочку ставимо. Зранку добре таку робити процедуру, тому що мінімально злітає бджола. І тих дві рамочки. Зараз підійдемо поближче, я покажу. І ось цих дві рамочки ми переставимо, напевно, в цю бджолу сім'ю. А можливо і одну зараз подивлюсь, як обсижують. Так, хорошо вам би показати. Рамочки повністю з метком, знизу до верху. Обсидка бджіл чудова. Ось. Ну і ставимо цю бджолосім'ю. Так, ту вже не буду показувати, тому що немає що показувати. Ще покажу, як вони її обсижують третю. Ось так. Чудово вони її обсижують. Тому що слабкі сім'ї немає ніякого сенсу пускати в зиму. Дякую за перегляд та до зустрічі.